Привіт-привіт, мої незламні друзі! Сьогодні в рамках проекту візерунки_ua ми будемо з вами в'язати ось такий візерунок гачком. Для початківців візерунок дуже легенький, запам'ятовується дуже легко. І тут я в'язала з товстенької ниточки. Якщо ви візьмете, то в мене шерстяна ниточка, якщо ви візьмете бавовну товстеньку і товстенький гачечок, такий на 4, 4,5 або і п'ятірку, то у вас вийде така гарна, цікава сіточка. Якщо от, тут з тоншої ниточки, теж якась шерстяна, бо я чомусь так взяла, бо мені колір такий захотілося. Тут тонша нитка, тут я в'язала з гачком трієчка, а той 4,5. Ось так виглядає візеруночок. Надіюся, вам гарно видно візеруночок. І зараз я вам покажу, як виглядає схема цього візерунку. У мене тут три схеми, але вам потрібна ось тільки ця. Тут виділено рапорт візерунка 6 петель. Набираєте кілька разів по 6 петель і одну петлю для симетрії візерунка. І починаємо в'язати. Я набрала петлі стовпчиком без накиду, ланцюжок стовпчик без накиду. У мене є майстер-клас, як набирати ланцюжком стовпчиком без накиду. І можете скористатися, навчитися, як в'язати, якщо вам так зручно. А ні, то просто ланцюжок набрати і пров'язати стовпчики без накиду чи з накидом. І тоді почнемо в'язати візеруночок. Ось так він виглядає. І будемо починати. Так, починаємо в'язати. Значить, дві повітряні петлі повертаю, ось так як книжку відкриваю. І тепер пропускаю ось цю, в цю петлю не в'яжу, цю пропускаю, в наступну в'яжу стовпчик з накидом. Роблю накид і пров'язую стовпчик з накидом. Ось так. Пров'язала. Одна повітряна петля. Роблю накид. В основі одну петлю пропускаю, наступну в'яжу стовпчик з накидом.
Ось так. Тепер повітряна петля. В основі одну петлю пропускаю, наступну в'яжу стовпчик без накиду. Бачите, тобто ми в'яжемо два стовпчики, ми в'яжемо через одну петельку, два стовпчики з накидом, один без накиду. І повітряні петлі між ними. Повітряна петля, накид, одну петлю в основі пропускаю, наступну в'яжу стовпчик з накидом. Знову повітряна петля, накид, одну петлю в основі пропускаю, наступну в'яжу стовпчик з накидом. У нас вже два стовпчики є з накидом, значить повітряна петля, одну петлю пропускаємо і в'яжемо стовпчик без накиду. Ось так. Повітряна петля, накид. В основі одну петлю пропускаємо, наступну в'яжемо стовпчик з накидом. Повітряна петля, накид, одну петлю пропускаємо, в наступну в'яжемо стовпчик з накидом. Повітряна петля, одну петлю пропускаємо, наступну в'яжемо стовпчик без накиду. Повітряна петля, накид, одну петлю пропускаємо, наступну в'яжемо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид і одну петлю в основі пропускаємо, наступну в'яжемо стовпчик з накидом. Ось так. Повітряна петля, одну петлю пропускаємо і в останню в'яжемо стовпчик без накиду. Тепер робимо дві повітряні петлі, повертаємо так, як книжку відкриваємо. І ось сюди під повітряну петлю будемо в'язати стовпчик з накидом. Тобто накид і пров'язуємо під повітряну петлю, ось цю першу, стовпчик з накидом. Повітряна петля. Тепер, бачите, в нас два стовпчики з накидом і між ними повітряна петля. Під цю петлю ми в'яжемо стовпчик без накиду. Знову повітряна петля, накид і під повітряну петлю, ось цю, в'яжемо стовпчик з накидом. Повітряна петля, накид і знову після стовпчика без накиду ось цю підповітряну петлю наступну в'яжемо стовпчик з накидом, повітряна петля. І знову у нас тут йде два стовпчики з накидом і між ними повітряна петля. В'яжемо стовпчик без накиду.
Повітряна петля, накид. І ось у нас, бачите, як видно, де є стовпчик без накиду. Під першу повітряну петлю в'яжемо стовпчик з накидом. Ось так. Повітряна петля, накид. І під наступну повітряну петлю знову вив'язуємо стовпчик з накидом. Так. Ось так. Повітряна петля. І між ці два стовпчики з накидом, між ними під повітряну петлю в'яжемо стовпчик без накиду. Повітряна петля, накид. І знову тут ми пров'язуємо під першу повітряну петлю стовпчик з накидом, повітряна петля, накид. І сюди ми пров'язуємо стовпчик з накидом, повітряна петля, і під цю повітряну петлю ми в'яжемо стовпчик без накиду. Повітряна петля, і тут ми в'яжемо в кінці рядочка один стовпчик з накидом і другий стовпчик з накидом. Закінчили рядочок. Тепер робимо дві повітряні петлі і в'яжемо третій рядочок. Знову дивимося. Ось тут у нас йдуть два стовпчики з накидом, а тут у нас йде стовпчик без накиду посередині. Бачите, то видно. Ми робимо накид і під ту повітряну петлю першу в'яжемо стовпчик з накидом. Повітряна петля, накид, і знову під повітряну петлю в'яжемо стовпчик з накидом. Повітряна петля, ось цей квадратик, де стовпчики два з накидом, між ними в'яжемо стовпчик без накиду. Повітряна петля, накид, і тут ми в'яжемо стовпчик з накидом. Повітряна петля, накид, і бачите, після стовпчика без накиду під повітряну петлю знову в'яжемо стовпчик з накидом. Повітряна петля, і тепер між два стовпчики з накидом під повітряну петлю в'яжемо стовпчик без накиду. Повітряна петля, накид, під наступну повітряну петлю в'яжемо один стовпчик з накидом, повітряна петля, знову накид, і під повітряну петлю наступну знову в'яжемо стовпчик з накидом, повітряна петля, тепер під наступну в'яжемо стовпчик без накиду. Знову повітряна петля, накид, І під першу повітряну петлю в'яжемо стовпчик з накидом. Повітряна петля, знову під наступну в'яжемо стовпчик з накидом. Повітряна петля і в останню в'яжемо крайню між два стовпчики тут у нас були з накидом, в'яжемо стовпчик без накиду. Тепер четвертий рядочок візерунка в'яжемо знову, так як і другий, дві повітряні петлі, повертаємо як книжку, відкриваємо, робимо накид, під першу повітряну петлю я в'яжу стовпчик з накидом. Тоді повітряна петля, і тут в нас, бачите, є два стовпчики з накидом і повітряна петля між ними. В'яжемо стовпчик без накиду. Повітряна петля, накид і знову під першу в'яжемо стовпчик з накидом, накид, під наступну в'яжемо стовпчик з накидом, повітряна петля і під наступну в'яжемо стовпчик без накиду, повітряна петля. Накид, знову в'яжемо стовпчик з накидом, повітряна петля, накид, знову в'яжемо під повітряні петлі стовпчик з накидом. Так, мені нитка розслоїлася. Стовпчик з накидом. Повітряна петля, і тут між петлі в'яжемо стовпчик без накиду, повітряна петля. Знову накид, пров'язуємо стовпчик з накидом, повітряна петля, ще один під наступну петлю стовпчик з накидом, повітряна петля і під наступну повітряну петлю стовпчик без накиду. Так, у мене нитка з гудзочком. Ну нічого. Так, ми його сховаємо. Так, повітряна петля і під наступну в'яжемо стовпчик з накидом і знову стовпчик з накидом. І знову робимо дві повітряні петлі, повертаємо роботу і продовжуємо в'язати з першого ряду. Я надіюся, майстер-клас був зрозумілий і виходить такий візеруночок.
Надіюся, вам сподобався майстер-клас і сподобався візеруночок. Дякую вам за щирі коментарі, за вашу доброту, за вашу підтримку. І ось такий візеруночок. Надіюся, що він вам сподобався. І ви мені напишете в коментарях. Взагалі-то і не тільки для початківців, то можна, хто любить в'язати такими всякими сіточками, гачечком, то можна і зв'язати любу річ. Придумати якусь собі цікаву модель, або з пишними рукавами, або ще з чимось, обіграти резинкою, гачком, ще чимось. Ну, можна придумати любу модель, і візерунок зовсім заграє інший буде мати вигляд, і дуже цікава вийде річ. Тож, пишіть коментарі, ставте вподобайочки і до зустрічі. Всім па-па!